Вітаю вас! І хочу вам розповісти саму велику таємницю, яка на сьогоднішній момент, ну скажімо так, уже не таємниця. В Україні дійсно відбулася радикальна реформа, про яку ви, ну, напевно, не здогадались. Але це факт. Можливо, ви чули, що останнім часом ряд депутатів, мажоритарщиків, почали добровільно відмовлятися від мандата народного депутата Верховної Ради України. Диво! Ні, не диво. Це тенденція. Оце і показує, що дійсно Зеленський зробив те, ну, що не мог зробити не Порошенко, не Ющенко, Янукович, ніхто. Він зневалював, або, скажімо, знецінив посаду депутата. Да, дійсно, це якраз європейська практика. Ви час від часу, напевно, чули, що в Європі, ну, не намагаються, не біжать в депутати. Взагалі, робота депутата, вона, я розумію, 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 для людини, яка працює в ЖЕКі або працює в якоїсь конторі. Ой, я хочу бути депутатом! Іди, хто ж тобі заважає? <laughs> А якщо людина, наприклад, працює, ну, адвокатська компанія або в банку, скаже, та ви що? Депутати, що я там забув? Ні, я не жартую, абсолютно реально. Дивіться, на сьогоднішній момент робота депутата, ну, вона дуже тяжка, дуже напружена і дуже мало платить. Ні, абсолютно серйозно. Якщо ви дійсно як депутат працюєте, ні, я не беру цих депутатів, що то поприбігали, аби тільки мати недоторканність. Ні, це окремо. А тільки реально, от я в депутати йду, щоб щось прийняти, вплинути, заробити на депутатстві. То зараз це стало... Роботи дуже багато. От хто випадково працював або працює помічником депутата, знає, завалили, бюрократія завалили. Навіть те, що немає паперових носіїв, не врятувало. Стільки, стільки завдань, стільки робот. Тобто не всп-, не вспіваєш, тебе постійно клюють, давай, не вспів, давай, з усіх сторін, і тобі приходиться на вихідні працювати, всіх помічників залучати. За ці гроші ніхто не хоче. Тому що роботи багато, мало того. Раніше все-таки якби, ну, депутат, ну, менше його цяцькували. А зараз преса матюкає, соціальна мережа матюкає.
Е, потім оця боротьба з корупцією. Це просто жах. Розумієте, ситуація така, ну людина в дійсності та нічого не порушує. Але постійно то одне, то друге, то чи... Та нафіг воно треба? Нафіг воно треба? За ці тридцять тисяч, які платять, да хай вони подавляться їм. Оцими грошима. Зарплата, да, депутата там навіть менше, там двадцять вісім. триста то брехня. <laughs> То вони порахували зарплату з помічника. Ні, дуже маленька зарплата. Абсолютно. Да, ви скажете, а от вони там їздять, ну, типа, на конференції. Да, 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 ну, чесне слово, люди добрі. За це. Ні, якщо це якийсь ледацюга, скаже, ой, я хочу бути. А людина, яка працьовита, скаже, да ні, я зароблю більше. І значно проще. Розумієте, яка ситуація? Колись, а я історію дуже добре знаю, дійсно посада депутата була прибуткова. Дуже. Я вам скажу так, я вам зараз один приклад розповім, і ви зрозумієте, чим відрізняється сучасний депутат від того. От коли був Кравчук, пам'ятаєте дев'яності роки? А? Ой, шальні часи були. І от дивіться, яка була ситуація. Ну, в ті часи, можливо, ви чули таку, був такий бригадір, Прищик. От ринок Троєщини, він його, як сказати, контролював, він його зробив, і там його братва це і тримала. І я просто його дуже добре знав, Прищика. Ну, зараз він покойний, але тоді знав. І він розповідав, що був випадок. Тоді ще міліція була, причому Галатей хлопнув його касу. Ну, з ким не буває. Навели мерзотник, говорить. Він навіть здогадався, хто навів, дорого людині це коштувало. І що значить, приїхали, все, забрали. Він дзвонить народним депутатам. А в нього були народні депутати, це якраз комуністи. Да, да, да. Ні, саме справжні, комуністичної партії. Вони приїжджають в управління, розмахують корочками, забирають все, що вони вигребли. Ну, єдине, що там залишили для проформи одного з бандюків, а інших відпустили. Оце така була влада депутатів в ті часи. Ні, я не жартую. Розумієте, коли от е, першу Верховну Раду зробили, а там оці Чорноволи, Павлички, Хмари, вони, що називають, вони зробили Верховну Раду, ну так, як, ну, в радянські часи Ц К. Тобто депутат був, це щось таке. Ну, уявіть, якщо б міліціонер взяв би за руку депутата, за, за руку, це вже було е, е, трактували як порушення недоторканості і перешкоджання або замах на е, значить, державу та державну цілісність України. Уявляєте, І тому дійсно, ну, вони приходять, з корочками махають, а міліціонери розуміють, але нічого зробити, тому що ну, не можна схватити депутата, тому що все, все звільнять і все, і не докажеш. Мало того, тоді депутати мали таке право. От вони писали лист на своєму бланку і з проханням звільнити такого-такого посадовця. Як правило, задовольняв. Нічого собі повноваження, а? Вони мали право, ну, таке витворяли, що, Боже милости. Ну, наприклад, е- ж державне все. Є рішення, якось там главку і так далі. Вони своїм рішенням його, е, ну, вони посилали, що це порушення, там, Конституції, т, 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 і опа. Тому дійсно були багато моментів, от е, приходять перевіряючі, ну, податкові, або хлопнули контрабанду. Акт составили, приїжджає депутат, і начальник податкової особисто цей акт віддає кому? Правильно. Ну, він ж розуміє, що якщо він буде зараз брикати, завтра лист прийде, його знімуть. Да. Отака була, отака була сила депутатів. Тоді дійсно депутати заробляли, скаже. У мене знайомий такий старий депутат, ну, з тих часів, а йому дійсно підфартило. Він взагалі вчений. І коли ще першу Верховну Раду обирали, а тоді була мода, ой, вчені, реформи. А він економіст, економіст, вчений, працював в Інституті економіки. Його обрали, тому що реформатор, а він ще там примазався трішки до народного руху, реформатор, реформи. Ну, непоганий реформатор. Щоб ви зрозуміли, у нього на, от у нього будиночок такий, сиротський. Сиротський. А, а він колись плаванням займався, ну, в дитинстві. Так він собі побудував басейн олімпійський. Ні, ні, не заперечую. У нього басейн, дійсно, от розмір басейна, як спортивний басейн, який от е, тренує от школу Олімпійського резерву, або такий, от такий справжній басейн. А він його умисно, ну от він вже плавав. Тобто я, чесно говоря, не пам'ятаю, скільки там метрів, ну, ну спортивний комплекс. Ні, а це у нього басейн. Ні, озеро особливе, собственне озеро, острів на озері, є село. Будиночок сиротський, сиротський. Причому в нього в Іспанії, Франції. Оце депутат. Ну, ми ж говорю, що, розумієте, просто ці всі Чорноволи і так далі, вони такі повноваження дали, що тоді дійсно депутат класно заробляв. Шикарно! Ну, я вже мовчу про голосування. Були випадки, я сам даже приймав участь, коли треба було проштовхнути закон.
Бо у нас такі людина хороша. Ми його відправляли, він обходив, говорить, все. Значить, буде стільки, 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 закон приймав. Приймали. Тупо брали на лапу. За голоси. І комуністи брали. Да, оце, оце, ой, комуністи. О. І оці всі незалежні, оці всі чорноволи, оця вся мерзость, яка розповідає все. Знаєш, противно слухати. Чесно, противно. Знаєте, якщо б я не знав, що вони витворяли. Ні, вони чекали к чорту чесні. Мерзотник на мерзотники. Дорвались до кормушки, таке творили, що Боже милости. Вони за Україну, за яку чорту Україну, за кормушку вони. Нічим не відрізнялись від цих партійців. Ой, такі погані пар... партійці погані. І ви, мерзотники, погані. Хто з ка ге бе спрацював? А? Не ви? О, такі мовчить. Оце я просто, щоб ви зрозуміли ці всі розмови. Якби Чорновіл виграв, таке ж саме мерзота. Як оці всі. Нічого б не було. Крав би собі в карман і все. Оці всі патріоти. Ух. Тому коли от починають, треба брати патріотів. Так, мерзотників треба обирати. Саме цікава ситуація, ми звернули увагу, коли вибори, ви завжди мені, розп... мені розповідаєте, що треба обирати, от зараз ми беремо. Я завжди вам говорю, дурня, дурня, дурня. Тому що ви, як тільки його берете, ви починаєте його лаяти. Де логіка? Де? Спочатку ви його хвалите, потім ви його обираєте і матюкаєте. Ну де логіка? Я не розумію. Так починайте зразу матюкати. Ні. Спочатку ви його хвалите, от ми зараз оберемо. Ви собі уявіть, Тимур, скільки я чув цих розмов. І оці патріоти, і е, хтось, комуністів давайте оберемо, а те ж саме, умоляю вас. Потім пішла ж мода, давайте будемо обирати прагматих, технарів, прагмат. Те ж саме! Абсолютно. Да, при Кучмі і е, Кравчуку дійсно депутати заробляли скажено. Але стільки, скільки заробляли при Ющенку, о, ну дивіться, уже при Кучмі для того, щоб стати депутатом, треба було, можна було купити. Просто тобі організу... або е, ти мог купити місце в списку, ти ж були списочники, або дійсно організовувати треба було якби вибори і фінансувати. Уже тоді вартість була один мільйон доларів. А вже при Ющенко три. Подорожче. Але е, на депутацію можна було п'ять мільйонів підняти. Доларів, доларів. І тому дійсно це, це було прибутково. Ну, Ющенко там взагалі була, ну, така... <laughs> Була, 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 була.
Янукович, звичайно, ну ви ж самі розумієте, порядок, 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 порядок навести. Да, да, там уже було складніше, тому що він, ну от знаєте, оцих е, свободних радикалів почав здавлювати. Ну, пам'ятаєте, може він же ж перекупив ці всіх е, з Тимошенка і так далі. Да, це за гроші. І тому, да, дійсно, там підзаробили, деякі так непоганенько, і то вони такі були герої помаранчевої революції, а тут вони за Януковичем побігли. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, да-да-да-да-да. Знаєте, от так особливо мені подобалось, коли такий депутат, такий герой помаранчевої революції, потім там був в партії Тимошенко, а прийшов Янукович, він зразу раз і, і побіг в партію регіонів. <laughs> Да, купили, не заперечую. Ні, ну там дійсно була така ситуація, виділили гроші. Да, скинулись, не заперечую, олігархи. І перекупили депутатів, і тоді от більшість сформували в Верховній Раді. Да? Оце є оці всі депутати, яких ви хвалите, хвалите. Як вони зробили? Що вони зробили? Вони гроші заробляли. Але, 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 да, дійсно, ви скажете, що Майдан зробив реформу. Ну, не сам Майдан, а вже дійсно після Майдана от ця система заробітків депутатів почала ламатися. Оце факт. От тут, якщо ви скажете, навіщо було робити Майдан? О, оце вже дійсно позитивна інформація, о, абсолютно позитивна. Тому що при Януковичі він вибудував собі таку вертикаль, да, Чечетов махав руку, чому Чечетова вбили? Він тримав чорну касу. І тому дійсно, коли, ну, як би не захотіли, щоб е, хтось побачив е, оцей зошит. Уявляєте, що б там було? Уявляєте, скільки оцих всіх жопорванців, які зараз в вишиванках бігають і розповідають, які ж вони патріоти. Пф, той журнал Чечетова побачив. Ну, там, я думаю, не один. Уявляєте що? Оці всі жопорванці, які дуже люблять розповідати, як вони боролися з Януковичем. Да? А оце що ви брали? А, а, а оце що ви брали? А, а, а оце що? Причому там же ж видно, кому скільки суми прийде. Ні, там дійсно система була дуже проста. Там просто Янукович трішки поміняв. Він платив і своїм, і іншим. Платив за голосування. Якщо погано голосували, не платив. <laughs> Ну, розумієте, була така система, наш було якось так е, покарання робити. Да, от така система. І да, дійсно, при Януковичі вже ти заробляв якби не вільним таким, а от при При Ющенко, при Кучмі, так якби трошки віль... Ну, тобто там заробляли по-своєму, а тут уже заробляли якби в команді. Да, і вже дійсно при Януковичу цю всю вільність, яка була, ну, скажімо, при Ющенко, те, що депутати могли, ну, скажімо, податкову заходити. Там, розумієте, яка була ситуація? Коли, ну, от коли перші депутати могли що завгодно витворяти. Заходить куди угодно і так далі, їх кругом, ну, нельзя було заборонити, витворяти. А вже от е, Янукович це все почав сворачувати. Ну, що ж, диктатор. І вже все, все. От уже депутати не могли так лихо нагрянуть і забрати, нагрянуть і... або зняти, вже все, все, такого не могло. Ні, листи вони писати могли, але ці листи вже ніхто не розглядав. Розумієте? А, а так от помінялося. Да. Ну, ви самі розумієте, Янукович будував вже під себе. Ну, да. Нащо йому якісь депутати, які будуть тут витворяти, що попало. Тому от така була система. Але платив, не заперечую. І дехто говорить, хороші гроші платив. Да. Ну, знаєте, така ситуація, розмов багато. Звичайно, що якщо ви когось питаєте, він вже, ну, ніколи правду не скаже. А ті, хто отримував, теж не скажуть. Ті, хто не отримував, будуть говорити, що ті отримали багато. Важко сказати. Ні, то що гроші хороші бігали, да, це факт. А потім, ну це ж дійсно Майдан, і це ламається. Ну дивіться, ви самі пам'ятаєте, після Майдана дуже багато депутатів стали оці от з Майдана. Ну, казав, Казак говорив і так далі. Да, їх взяли для сміху. І дійсно дуже багато було депутатів, які не розуміли. Вони дійсно жили на одну зарплату, не заперечую. Ні, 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 ні. Вони не розуміли, як заробляти. Взагалі, ну вони прийшли, жили на... І єдине що, от їм сказали, голосуй так. Він голосує, він як дурник, знаєте. Кнопочку нажимає, він не розуміє навіть, за що голосує, як. І тоді якраз оце й помінялося, що тоді домовлятися з депутатом не було ніякого зиску, тому що треба було домовлятися з головою фракції. Ну, ви ж пам'ятаєте конфлікт Яценюка, Порошенка, вони отож, Порошенко дуже довго Яценюка виштовхував, потім домовилися, що він уходить, то міняє, але це підтримує. Ой, там чого тільки не було. І О П З Ж там туди-сюди бігало, то дружила Юля постійно кричала, я можу продати свої голоси, давайте, і час від часу продавав. <laughs> Було, було. Але тут уже фракція. Тобто, розумієте, що відбулося? Якщо раніше дійсно ти вирішив, а тепер треба вирішувати через голову фракції, а тут уже якби депутат залежить від голови фракції. І виходить, що не той заробіток, не той. Ну, голова фракції завжди собі більше підкладе, а депутат платить менше. А.
А тепер все. Ну, по-перше, дуже сильно поміняли повноваження. На сьогодні, ну, по-перше, недоторканність обрали. Уже на сьогоднішній момент, скажімо так, депутата можна затримати. Все. Оці всі понти, що можна було колись розмахувати там корочки депутата, вже не працюють. Абсолютно. Так що, тобто, я говорю, колись депутати заробляли дуже багато на кришуванні. Дуже багато. А зараз, ну, не заробиш. Ну, кого ти будеш кришувати, якщо ти приходиш дуже податково, сказати, тут пішов ти, ну, хто ти такий? І ти нічого не зробиш. Ти не можеш е, там зайти, не можеш е, витримати, не можеш навіть зняти до керівника податкового. Ніяк. Ну, лист можна писати, ну що? Вони його навіть розглядати не будуть. А? Крім того, да, дійсно, за рахунок того, що прийшло дуже багато молодих, вони, знаєте, теж добре. Їх загрузили роботою, ключі оце ж побили по десяточкам. І вони якби, ну, як, ну, як знаєте, от як ви працюєте в офісі, так і вони працюють. Тому, коли от ви їх матюкаєте, вони дуже ображаються, говорять, ну, у нас стільки роботи, от зараз війна, ви ж розумієте, що ну, дійсно роботи багато, законів скільки. Ми, говорить, оце приймаємо кучу законів, щоб вони відповідали стандартам євроспільноти. Ми ж євроспільноти зібрали. Чого вони на нас наїжджають? Ми тут... Ні, ну дійсно. Ви думаєте, так легко прийняти цей закон, його ж треба зробити, узгодити з європейцями, щоб вони його підтвердили, а буває так зробили, вони його не погоджують, уточняють, і ще й то, що вони в командировки їздять, вони не стільки гулять їздять, скільки їздять, щоб все узгодити. Тому оці всі ваші розмови, о, ні, ні. Якраз, якщо ви хочете в євроспільноту, вони роблять це правильно. Да, євроспільнота – це бюрократія. І на сьогоднішній момент депутати, ну більшість депутатів, вони стали як звичайні клерки, клерки, які працюють, працюють, працюють. Да, дуже багато дурноватої роботи, безтолкової, вони самі матюкаються, говорять, ну стільки, ну, але не мо... але, ну, треба. От тому що, ну, от, євроспільнота. І тому, да, тому на сьогоднішній момент вийшло так, що депутат став звичайний клерк, який отримує невелику суму грошей, паше за всіх, <laughs> і цього отримує. А от повирішувати питання. Ні, я не заперечую, що якась частина прийшла в депутати, що, ну, по традиції, по старій, що ой, будемо вирішувати. А воно не пішло. Зовсім, абсолютно. Намертво не пішло. Навіть ті, які по старій, там, ну, знаєте, там є хитрі, як сказати, уловки, використовуючи секретаріат і так далі, там є. Ну, я не буду вам розповідати, як воно робилося. Вони, це ще при Порошенко проходило. При Порошенко можна було через депутата проштовхнути правильні документи і правильні рішення. Таке було. Було. І тоді дійсно депутати брали. Ну просто де, от стара гвардія, молоді це не розуміли, як брати. А зараз вийшло, що навіть старі не можуть так зробити. Тому що вони поміняли бумажки, поміняли. І на сьогоднішній момент домовлятися з депутатом, а він нічого не може.
А, ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, е, от, ой, закон. Як правило, якщо ти звичайний депутат, щоб твій закон прийняли, це дуже складно. Взагалі, щоб ви зрозуміли, у нас от коли проходять вибори, ну і от приходить нова Верховна Рада, е, всі старі закони, які не пройшли перше читання від депутатів, від депутатів, смітничок. Так таких, як правило, вісімдесят відсотків всіх от зареєстровано. Не дивуйтесь. Їх страшенно багато. Причому от людина стала депутатом, зареєструвала законопроект, уже і п'ять років пройшло, а його і таки і не розглядали. Да, да, ось така ситуація. Це дуже складно. Щоб проштовхнути законопроект, якщо ти не входиш в таку найближче оточення, та вище. І тому дійсно виходить ситуація, що е, законопроект проштовхнути не можеш, кришувати вже не можеш. Е, повирішувати питання, щоб внести в законопроект потрібні правки, теж не можеш. Раніше можна було, зараз ні. Повкладали, це все тепер вже все по, позабирали, повідкидували однозначно. А раніше можна було. Раніше не. І вийшло, нема ж на чому заробити. Абсолютно. Тому да, депутатам стало бути невигідно. Так що, якщо ви хочете головної болі, якщо любите бюрократію, якщо любите канцеляризм, кар'єризм, депутати. Ні, тим паче, я так розумію, вже воно практично пішло і буде так іти, що, от як в Європі, хоче людина бути депутатом. З молодих років вступає там до молодих зелених або молодих лібералів, робить політичну кар'єру і потім стає депутатом. Тому що от така вже гра йде. Да, після війни, звичайно, у нас виберуть дуже багато дивних людей, ветеранів і так далі. Ну, це все швиденько повикидують, тому що, як правило, досвід показує, якщо ви обираєте в депутати не, от людину не, яка, не юриста, не економіста, а військового, це дурня. Він нічого не вміє, не знає, він тільки кнопочки може нажимати. Тому це, от, ми це ще переживемо, а потім буде як в Європі. Маргарет Тетчер, пам'ятаєте? О. Якщо пам'ятаєте біографію, дуже клас, от класична біографія класичного депутата. Вона почала з чого? Вона молода дівчинка, саме звичайно, дійсно дівчинка бакалейщика. Пішла на громадських засадах, була така спільнота молодих лібералів. Лібералів? А, ні, ні, торі, торі, молодих торі, вибачаюсь. І вона там дуже тривалий час була, ну так сказати, без грошей, без нічого. Але Притопталась, потопталась, познайомилась і потім була помічницею депутатів, потім депутатом, спочатку там одним, другим, потім міністром, ну потім прем'єр-міністром. Отак воно працює. І от так тепер буде у нас. Так що да, дійсно, це реформа. Це факт реформи. Але депутатів як матюкали, так і будете матюкати. Як обирали, хвалили, так і будете хвалити. А потім говорите, не тих обрали. Так я ж вас попереджав. Ви як діти рідненькі. Да невже ви не розумієте? В будь-якій країні влади завжди депутати, президент, влада, це працює на олігархів. Олігархи – основа держави. Вони фінансують політичні партії, вони фінансують президента, вони фінансують прем'єра. А ви, ви масовка, яка приймає участь у виборах. І не морочте голову, теж мені, виборці, демократія. Платон, бідний, хотів придумати такі вибори, щоб обрали тільки справедливих. А в Греції постійно обрали олігархів. А так. Так що, знай наше. Все, дякую за увагу, всього найкращого, ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.